Бажаю здоров'я! Кровоспинний турнікет – це високотехнологічний засіб зупинки масивної кровотечі, яка виникає в результаті пошкодження магістральних судин верхніх та нижніх кінцівок. Причини виникнення е, таких пошкоджень, е, тобто травм, вони різні і залежать від е, сегменту людської діяльності, про який йде мова. Умовно, ці сегменти я поділяю на дві групи – це цивільний та військовий. В воєнному сегменті це пошкодження в результаті мінно-вибухових травм, осколкові поранення, поранення вогнепальним боєприпасом. В цивільному сегменті це наслідки дорожньо-транспортних пригод, зрідка побутових травм. Час від часу такі ситуації виникають при заняттях екстремальними видами діяльності чи спорту. Більшу вирогідність отримати травми з наявністю масивної кровотечі мають працівники силових структур, які доволі часто опиняються в ситуаціях із загрозою їх життю. Але в наших реаліях повномасштабної війни, яку проти нас розв'язала країна-агресор Росія, умовно червоною зоною, де можна отримати травми з наявністю масивної кровотечі, є вся країна. Зважаючи на те, що історично фактором, на фоні якого з'явився кровоспинний турнікет, є саме військовий чи воєнний, ми і продовжимо в цьому напрямку. В сучасних реаліях проєктування кровоспинного турнікету – це не процес у вакуумі. Його використання пов'язано з протоколами надання першої догоспітальної допомоги на полі бою, які самі по собі не тільки є настановою, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як працювати з пораненням, як стабілізувати, як евакуювати, но і є певним набором тактичних дій. І сам турнікет повинен використовуватись саме в розрізі цих е, протоколів. Поясню на прикладі. У мене в руках кровоспинний турнікет торгової марки DNIPRO другого покоління чи генерації, термін, який зараз часто використовується в такмедспільноті України. Його конструкція – це класична вороткового типу, розрахована згідно настанов а, і пріоритетів, які описані в протоколах надання першої догоспітальної допомоги від комітету T C три Tactical Combat Casualty Care, який є медичним, частиною медичного підрозділу Міністерства оборони Сполучених Штатів.
Вони є єдиним загальноприйнятим стандартом, який використовують армії більшості цивілізованих країн. І на даний час в адаптованому до українських реалій вигляді ці протоколи імплементуються в українське військо. Відомо, що згідно цих протоколів та й взагалі реалій війни, в Care under Fire або під вогнем противника головний пріоритет допомоги – це самодопомога. І у випадку, якщо пораненому таки потрібно використати турнікет, він повинен це зробити швидко і якісно. Головні фактори, які зменшують шанси зробити це. Перше – час, а, верніше, швидкість втрати крові, яка безпосередньо впливає на час настання стану безпорадності. В цьому стані зробити накладання якісно дуже мало ймовірно. Другий фактор – це швидкість отямлення пораненого після, наприклад, попадання в епіцентр взриву, в результаті чого в нього є наявним тимчасова втрата свідомості, а при пошкодженні магістральних судин кров втрачається. Третій фактор – це навички, відпрацювання навичок накладання турнікета. І четвертий фактор – тадам, конструкція. Прорахована конструкція самого кровоспинного турнікету. Саме останній пункт і є ключовим в нашому огляді. Давайте в загальному по конструкції. Турнікет Дніпро складається з наступних елементів. Це стрічка чи ремінь турнікету, по-різному називають. Складається з поліамідної стрічки, яка безпосередньо контактує з тілом людини, і гібридною липучкою, яка призначена для того, щоб утримувати кільце турнікету. І працює в будь-якому стані забруднення чи зменшеної плями контакту. І внутрішня стропа, за допомогою якої ми створюємо рівень тиску, який необхідний для оклюзії кровоносних судин. До речі, ми не притискаємо судину до кістки, ми стискаємо м'які тканини, які в свою чергу круглу судину стискають до рівня стрічки. І це є безпосередньо чинником зупинки кровоплину в кінцівках. Вороток, яким ми скручуємо саму стропу. Полімерна ізоляційна площадка, яка є таким собі, е, е, таким собі столом, да, на якому відбувається формування самого вузла. І одночасно е, площадка є ізоляційним елементом, який ізолює цей самий вузол від, від е, тіла людини. Також частиною площадки є ці S-подібні фіксатори, в яких швартується вороток не тільки під час проміжних проміжних е- півобертів, ну і в самому фіналі. На S-подібних фіксаторах закріплена таймстрічка, яка перш за все закриває проміжок між ними. І друге її призначення, основне призначення, це зазначення часу накладання на е, верхню чи ніж, нижню кінцівку, накладання турнікету. Наступний елемент – це проміжок між полімерною площадкою і металевою пряжкою. Туди вмонтований протектор. Про нього я розкажу окремо. І безпосередньо сама металева пряжка, яка слугує для того, щоб з'єднувати турнікет в кільце. Здається, проста конструкція. Но далі ви зрозумієте, що це не так. Як я казав, турнікет Дніпро спроєктований для надання самодопомоги в самих найскладніших умовах. Виробник шляхом підбору, правильного підбору компонентів, складових турнікету, наприклад, внутрішня стропа, матеріал виготовлення, схема плетіння чи вороток, це розрахунок його довжини, чи, наприклад, вильот стропи під воротком, це впливає на певні процеси, добився наступних результатів. Під час практичних досліджень, які відбувалися на базі одного з шпиталів Дніпра під контролем лікарів У З Д, тендітні дівчата при накладанні, при самодопомозі, при здійсненні самодопомоги, накладанні однією неосновною рукою на протилежну кінцівку нижню, добивалося повного перекриття, глухого перекриття за три-чотири півоберти воротка. Перекриття зберігалося навіть після десятихвилинної рухової активності. Тобто турнікет працював в межах трьох-чотирьох півобертів при умові щільного першого туру, що є гарним результатом і визначеним діапазоном самого інструменту. Дівчата були без досвіду накладання турнікетів, що в комплексі з іншими складовими практичних досліджень давали можливість в лабораторних умовах найкращим чином наблизитись до фізичних кондицій пораненої людини. Також одним з найважливіших аспектів роботи кровоспинного турнікету є можливість легкого старту першого півоберту воротка. Це досягається прорахунком конструкції, матеріалами виготовлення, співвідношенням елементів, наприклад, величина вильоту, регулювання величини вильоту стропи під воротком, розрахунок довжини самого воротка. Тобто завдяки Роботі над цим, над цими елементами перший півоберт без проблем здійснювали самі найслабкіші представниці досліджувальної групи. При цьому діапазон роботи турнікета залишався в межах двох-трьох півобертів для верхньої кінцівки і трьох-чотирьох півобертів для нижньої кінцівки. До речі, довжина воротка не робить його громістким і в той же час дозволяє вирішити одну суттєву проблему. Суть в тому, що при накладанні на верхні кінцівки малих розмірів ми можемо спостерігати наступне явище. Тобто S-подібні фіксатори уходять вниз. Під час затягування воротка, проте, якщо він недостатньої довжини, протилежний важіль може бути замалим для того, щоб мати можливість його зафіксувати в S-подібних фіксаторах. Но в даному випадку будь-яка з представниць досліджувальної групи з малим розміром кінцівки, кінцівок верхніх без проблем заводила сам е, вороток в S-подібні фіксатори. В турнікетах певних виробників, інших виробників, існує досить суттєва проблема. Стрічка, яка проходить поверх полімерної платформи і є продовженням, є частиною ременю турнікета, часто затягується у вузол, який ми формуємо за допомогою воротка. Це порушує роботу турнікета, порушує його функціональність і надає можливість створити потрібний для повної оклюзії рівень тиску. І що е, саме головне, те, що це створює проблеми не тільки при самодопомозі, але й при взаємодопомозі. Для запобігання цьому явищу виробник турнікету Дніпро переніс стрічку зверху платформи під низ. Цим е, він е, дав можливість чистого створення вузла без якихось перешкод. І до цього ще армував чи е, підсилив саму полімерну платформу. S-подібні фіксатори мають спеціально підібраний кут зрізу, який дозволяє без проблем паркувати вороток на будь-якому етапі здійснення півобертів. Липучка, яка покриває карнізи S-подібних фіксаторів, наклеєна з використанням спеціальної технології, яка гарантує їх утримання при будь-яких екстремальних умовах.
Вороток, на воротку наявні поперечні канавки, які покращують контакт з долонею людини, навіть якщо на неї надягнута е, тактична рукавиця. Потовщення на торцях дає чітке розуміння і відчуття габаритів воротка. Суттєвим аспектом роботи, коректної роботи турнікету є можливість його утримання в кільці. Тобто, коли ми надягаємо на верхню кінцівку, то неправильна конструкція ось цього переходу між площадкою та е, пряжкою не дозволяє нам утримувати його кільце стабільним. Тобто, це перевіряється так, при нахилах, от при таких нахилах, якщо відбувається злам цього елементу, ми не зможемо коректно накласти на верхню кінцівку, тому що на якийсь момент часу це все може перекрутитися. В турнікеті Дніпро це реалізовано певним чином, що дає нам можливість спокійно утримувати кільце турнікету в стабільному стані. І при будь-яких способ, способах накладання на верхню кінцівку кільце турнікету залишається стабільним. Протектор, вбудований в цей перехід між площадкою і пряжкою, виконує дві важливі функції. Перша. Існує вирогідність під час створення вузла, якщо він буде розташований близько до розпрямлювача стропи, так от існує вирогідність утворення внутрі цього елементу так званого странгуляційного жгута, який має вигляд саме натуральної мотузки. Це призводить до порушення функціоналі турнікету на фоні суттєвих больових відчуттів. В даному турнікеті Дніпро це нівелюється за допомогою протектора, який розподіляє тиск, який здійснює ця, цей странгуляційний джгут по своїй поверхні, нівелюючи його негативний вплив, зберігаючи функціонал турнікету на фоні повної, повної відсутності больових відчуттів. Інший позитивний момент цього протектора – це запобігання защемленню м'яких тканин на ділянці між площадкою і пряжкою. Це дуже актуально у випадку використання турнікетів на етапі Tactical Field Care, коли згідно протоколів і при потребі вони накладаються на голі кінцівки. Як відомо, защемлення тканин при довготривалому знаходженні турнікета на кінцівці може приводити до некрозу тканин. Технічно цей протектор при зближенні пряжки і площадки, він просто відштовхує м'які тканини вниз, запобігаючи цим самим їх защемленню. Конструкція елементу пряжки запобігає її надлишковій рухливості і покращує контроль над нею під час продягання стрічки турнікету. До речі, кінчик стрічки турнікету прошитий для того, щоб покращити жорсткість і в той же час зробити лінію зламу для того, щоб спокійно можна було відірвати, ну, наприклад, пальцем, великим пальцем руки, відірвати сам кінчик і переходити до відліпучування кінчика. І про пряжку. Перш за все, вона гарна. А форма і товщина дозволяють найкращим чином контролювати її рукою, одягнену в тактичну рукавицю, навіть в умовах відсутності візуального контролю або в темряві. Також це слугує кращому її контролю людиною з погіршеним відчуттям реальності в ситуації, коли працюють лише відпрацьовані навички. А ширина щілини турнікету дозволяє без проблем в будь-якій ситуації продягнути стрічку турнікету, утримуючи її надійно в робочому положенні. Окремо хочу сказати за посилення внутрішньої стропи. Взагалі, одностропові турнікети дають декілька переваг у порівнянні з двостроповими. Це і полегшений старт першого півоберту воротка, полегшений набір потрібного для повної оклюзії рівня тиску і покращений рівень еластичності. В умовах війни в Україні можливі ситуації, коли часом поранений змушений сам добиратися до евакомобілю. І контрольована еластичність внутрішньої стропи дає можливість зберігати потрібний рівень тиску, потрібний для оклюзії, в умовах обмеженої роботи м'язів кінцівок. Конструкційне підсилення внутрішньої стропи запобігає її руйнуванню під час різкого створення тиску в умовах а, установки до упору і ще півоберт. Запобігає розриву стропи при такому неприємному явищі, коли пряжка вже зустрічається з площадкою, а оклюзія ще не досягнута. В такому випадку подальше обертання воротка будь-яких турнікетів неефективні. В повністю, ну такі, якщо вирішити далі обертати вороток, в двостропових турнікетах повністю полімерних Ламається чи вигинається цей вороток. В одностропових же буває розривається внутрішня стропа. І для, саме для запобігання цьому явищу зроблено це посилення. В результаті, завдяки певному процесу досліджень, інженерних, практичних на добровольцях, виробником турнікета Дніпро було створено абсолютно контрольований турнікет з відомими характеристиками і визначеним діапазоном роботи, передбаченою поведінкою, надійний та безвідмовний, заточений під ефективну допомогу пораненої людини самій собі. Рекомендую, якщо виникне така необхідність.